Увага всім, хто планує подаватися на резидента. В зв'язку з змінами в уставі для чужоземців з 1 червня змінилось також бланк, тобто внесок, на якому треба подаватися на резидента. Якщо ви подасте на старому бланку, то ваша справа залишиться без розгляду, так як це буде вважатися як брак формальний. Зараз новий бланк доступний для скачування на przybysz.gov.pl. І якщо ви реєстрували дату і заповнювали той електронний внесок, то він вже не дійсний. І зараз, у даний момент, коли я відео це записую, там ще система не оновлена і спішити немає чого. Тобто, якщо ви в найближчий час плануєте подаватися і внесок ще електронний не буде оновлений, то ви маєте скачати той звичний внесок, ручками його заповнити, номер внеску там зліва вверху записати і подавати так. Якщо вже до того часу встигнуть оновити до вашої подачі, ви можете заповнити новий внесок на новому бланку, роздрукувати його і просто прийти вже з новим внеском. То, що там буде справи номер інший, значення немає. Ваша реєстрація закріплена за вами особисто, а не за номером внеску. Тому ви можете виправляти хоч 10 разів. Головне просто-напросто принести саме з тим номером, який ви хочете, щоб потім відслідковувати.